На світанку ми їдемо на позиції артилеристів бригади «Лють». Це торецький напрямок, повітря гримить від вибухів. Снаряд так просвистів над головою, і всі присіли, <laughs> заховалися.
Дуже весело почався ранок, буквально от годину тому, як почалось, і от тільки-тільки закінчилось. Приходи були і каби, і ствольна артилерія, і все було.
Це так кожного ранку чи як вже?
Зачастую кожного ранку, да, так происходит. Особливо час вони активізувалися на цьому напрямку.
Час минає, арта мовчить, гармаші кажуть, стріляти зараз не можна, у небі російський безпілотник.
Вони весь день літають активно. Їхня задача – вистежити наші позиції. А так, орлани, зали, вони літають постійно.
Окей. Розвідники.
Розвідники постійно в небі знаходяться. Отримаємо інформацію і знаходимося в укритті, поки не закінчиться їхня розвідка.
Ну, останнім часом дуже ворожі безпілотники активізувались, небо постійно почти грязне. Як тільки появиться можливість, небо чисте, ми відразу ж працюємо.
Доки перечікуємо російські БПЛА, чоловіки розповідають про нещодавно успішно ліквідовані ворожі об'єкти.
В Торецьку вулиця, з однієї вулиці частний сектор знаходяться наші штурмовики, з другої знаходяться вже кацапи. І там дистанція буквально до 50 метрів між ними різниця. Вчора були цілі, ми відпрацювали, попали, как би працювали по ворогу, попали в будинок, там був БУК. Він взорвався, дуже результативно був.
Красиво детонував.
Да, там рознесло буквально 2-3 дома, що поруч.
Невдовзі розвідка повідомляє, небо чисте, чужий безпілотник зник, а значить, можна стріляти. Надходять перші координати. Після першого залпу укріплення, де стоїть гаубиця, наповнюється густим пилом. За характером боєприпасів, ви розумієте, по кому ви зараз працюєте?
По піхоті ми зараз працюємо.
Ага. Це спроба штурму чи?
Те ж саме, да. Один зарядний постріл по команді.
Ну, це такий ритм роботи польової артилерії. От десь там більше години ми чекали. Весь цей час над цим районом літали російські безпілотники, тож була заборона на вогонь. Зараз з'явилася можливість більш-менш безпечно накривати росіян вогнем, і позиція прямо жила. От постріл за пострілом гармаші відправляють росіянам снаряди. Постріл, перенаведення і знову постріл, але спершу розрахунок займає місце в укритті, а після надшвидко перезаряджає гармату.
Гармата!
Зустрічай!
Та ось гармаші перестають бити і маскують гаубицю. Короткий підсумок.
Вражеская пехота пошла на штурм. Мы работали именно по пехоте. Отработали очень хорошо. СОП сказал, что все попадания, штурм захлебнулся, они отступили.
У такому ритмі ця позиція живе останнім часом. Тут готові стріляти будь-якої миті, відбиваючи черговий штурм росіян. У небі нема ворожих розвідників і нас вивозять з позицій арти. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.